Привіт! Ви на каналі Авто з Європи, і сьогодні оглядаємо Honda CR-V зі Швейцарії. 2014 рік, 2.2 дизель на автоматі. Пробіг автомобіля 218 тисяч оригінального. Це в нас повний привід 4х4. Black Edition, весь автомобіль в рідній фарбі. Попереду поворотний біксенон, леди, протитуманки, парктроніки, омивачі фар, датчик світла, датчик дощу, рівненький, без сколів, подряпин, без парковочних м'ятин, на оригінальних хондовських дисках, зимова гума в дуже хорошому стані. Всі чотири колеса одинакові. Дзеркала складаються, підігріви, поворотники в зеркалах, безключовий доступ на передні двері. Тут у нас присутні підніжки такі, рельгіни на даху, спойлер, позаду парктроніки, камера, електроляда, Black Edition, фонарі ціленькі, не побиті, немає сколів, немає запотівань. Зараз візьму цю руку, відкриємо ляду. Тут у нас шторочка, знак аварійної зупинки. Ну, в Honda завжди присутні докатка, ключі, домкрат. Електроляда, нажимаємо кнопочку, відходимо, продовжуємо огляд. На такому білому гарному салоні. Сидіння шкіряні з перфорованої шкіри, все збережено. Карти також гарні. Позаду пасажира, водія все гарно. Панорама. Сидіння складаються при потребі в рівну підлогу. Виходить місткий такий багажне відділення в Honda. Підлокітничок обшитий шкірою, на два підстаканники. Гарний, дуже збережений салон. Попереду повен електропакет у нас, пам'ять сидінь, відповідно електросидіння, підігріваються. Також все гарно, чистенько, нічого немає пошкоджень. Можна відкрити ляду салону, повний електропакет. Кермо регулюється по висоті, по наклону, підрульові пелюстки, це в нас автомат, класичний гідротрансформатор. Два ключики присутні, сервісна присутня, двохзонний клімат, запуск кнопкою, навігація. Зараз запустимо. Дзеркало то з автозатемненням. Запустилася автомобіль дуже гарно, з півоберта, все працює, немає ніяких нюансів по двигуну, по коробці, по ходовій, по електриці, все ок. 218 оригінального.
Навігація, давайте ще камеру подивимось. Все чітко, якісно показує. Отож, кого зацікавить такий автомобіль з оригінальним пробігом, в рідній фарбі, приїжджайте на огляди. Є ще автомобілі, кого зацікавлять. Усім дякую.